А ось і воно, море. У море ж ми не пливемо без компаса, правда? А от договори підписуємо спокійно без юриста, бо там стандартний шаблон. А потім оп, штрафи, оп, пеня, бах і договір на сорок вісім сторінок, де внизу дрібним шрифтом написано, що ви винні душу, собаку і гараж. Морське дно юридичних зобов'язань глибоке. Там є айсберги умов, течії відповідальності і дуже хижі рибки, які не сплять навіть у вихідні дні. І якщо ви досі плаваєте в договорах без юриста, тримайтеся міцніше. Бо берег десь там, за горизонтом. Але є хороша новина. Юрист – це ваш компас, ваш джі пі ес, ваш маяк на випадок шторму. З ним ви не загубитеся у морі зобов'язань і точно не натрапите на рифи типу «а ми вас попереджали». Тому підписуйте щось важливе. Спочатку каву, потім юриста, а вже потім підпис. І ваше море буде спокійним.